Із середини квітня 2014-го на сході України кожного дня отримують поранення чи помирають близько 60 людей. Про це йдеться у звіті ООН щодо ситуації в Україні. За оцінками організації, конфлікт на Донеччині та Луганщині зачепив майже 4 мільйони осіб, включаючи 156 тисяч переселенців. Напружена ситуація у зоні проведення антитерористичної операції загострюється чи не щодня. Бойовики, незважаючи на приголомшливі втрати, наступають по всій лінії фронту. Та українські військовослужбовці мужньо тримають зайняті рубежі і дають рішучу відсіч усім збройним провокаціям ворога. Українські військові розповідають про те, що бойовики почали вести вогонь із важкого озброєння навіть у світлий час доби. Ця ситуація приносить неабиякі страждання і мирному населенню.
Каждый день бомбят. З Світлодарська стріляють в этот, на Молочний, поселок Молочний є такий, Углегорськ є такий город. Там міста живого немає. Ви не жили тут, ви не знаєте, як Горловку бомбять постійно. Отам, от, де корова пасеться, отам теж он стоїть, бачите, замаскирований БТР. Ось отут БТР стояв, он де ями. І от що, моя хата, он крайня, не попаде під огонь. Отам за посадкою, там море, стріляють на Горловку, а Горловка сюди стріляє потім. У мене квартира в Горловці, і вже там і ні вікон, ні дверей немає.
Не дивлячись на напружену ситуацію, сили АТО постійно перебувають у високій бойовій готовності і адекватно реагують на агресію бойовиків. Українські військові запевняють, бойовий дух і віра у перемогу у них незламні, тож ворог отримає належну відсіч.
Налаштовую. Налаштовую тільки на перемогу. Треба додати, щоб в Україні наконець настав мир, щоб все було спокійно, щоб батьки і матері спали і не чекали своїх дітей із війни.
Олег Бабич – уродженець Одеської області. 2,5 роки він служив у мотопіхотній бригаді під час війни в Афганістані. Сьогодні він знову на полі бою, тільки вже на батьківщині. Чоловік переконаний, перемога таки буде за нами.
Ми вистоїмося по-любому. Тим паче, я, коли от народ нас не полишає, і на зв'язок виходять, і перевозять там якусь передачку. Там. Це, ну, якби, не, ну, дуже приємно, мені говорити про це важко.
У мене є такий маленький опит, я 2,5 років провів в Афганістані, у нас ні посилок не було, нічого, тільки листи від матері, від там, дівчини, від друга. А тут люди геть незнайомі. Ну, хто я такий? Я десь якийсь там з Одеської області. А тут з Черкас приїхали люди, там, з Дніпропетровська приїхали люди, волонтери, привозять щось там. Ніколи не думав, що на Україні так багато добрих людей. Хоча Україну об'їздив від Львова до Донецька, від Житомира до Одеси. У мене скрізь є знайомі і однокурсники, в общем, і сослуживці колишні. А що так народ може держатися купи, я не думав такого.
Тут, на передовій, у 25-й аеродесантній бригаді служить і наш земляк, житель села Руська Поляна Анатолій Дяченко. Наразі він перебуває у короткій відпустці у рідному селі.
Сама основна задача — не пустити їх сюди. Далі не пустити, щоб вони далі не розбивали наші села, города. Хай вони остануться там, де вони вже порозбивалися, в тій пустині.
Чоловік поїхав на передову, оскільки не хоче, щоб там помирала молодь.
Ну кому-то треба воювати. Кому-то треба. Що мене побудило? Возив в августі місяці дочку в госпіталь погранвойск. Там і лежав кум. Подивився на цих дітей і вирішив, що треба йти.
Та навіть тут, на мирній землі, Анатолію не сидиться без діла. Разом із учасниками українського козацтва він організував поїздку на передову із гуманітарним вантажем.
Я зібрав коло козаків і кажу: хлопці, ну, потрібно допомогти, це ж наш земляк, хто як не ми. От. І тому от буквально за неділю козаки Русько-Полянської козацької сотні пройшлись по дворах, по сусідах, по кумах, по знайомих. От. І сьогодні, бачите, грузимо те, що вони зібрали за цю неділю. Тому відвозимо в Донецьку область під Горлівку, в 25-ту аеродесантну бригаду. Справді продуктів сьогодні дуже обмаль в наших військових, і тому звідусіль сьогодні дзвонять і просять допомогти чимось. Звертаючись до людей, ми вже розуміємо, що і люди іссякли можливості, тому що і економічна криза в країні не дає сьогодні якби людям мати той достаток, що був раніше, тому що війна все-таки виснажує все. Ми знаємо, що сьогодні в день війна нам обходиться від 5 до 7 мільйонів доларів на день. Тому складно, від цього страждає насамперед економіка. А економіка – це український народ, це Україна, це люди. Тому, звісно, людей сьогодні дуже мало. Але все одно при необхідності люди викладаються по максимуму і знаходять Тому ми їм дуже за це вдячні.
До лав Руськополянської козацької сотні українського козацтва імені Петра Дорошенка входить і рідна сестра бійця АТО Анатолія Дяченка Надія. Жінка регулярно спілкувалася з братом, поки той був на війні, тож знає про всі нагальні потреби наших військових.
Ну, так як спілкувалися ми з ним і так чули, що потрібна допомога. Ну, в козацькій сотні ми всі з дівчатами не так давно, але ж почули, що потрібно. Ну, от ми зібралися всі з козаками і вирішили допомогти. Ну, на цьому тижні зібрали цю волонтерську допомогу. Дуже вдячні ми нашому керівнику меблевого комбінату, він дав таку, ну, суттєву допомогу, Латенко Олександр Іванович, і також працівникам меблевого комбінату. Вдячність Руськополянському народному хору, і, зокрема, Олександру Стаднику, керівнику хору. І вдячні дуже всім людям, до яких ми зверталися, були безвідказні, навіть оці сусіди. Вчора ми прийшли, попросили їх, що, будь ласка, треба нам допомогти там, ну, картошку перебрати, тому що для цього рук треба. Безотказно всі прибігли, всі все зробили, всі знеслися і звозили, і зносили вчора до 12 ночі, і сьогодні зранку. Все так, як ми задумали, несли гроші, несли все, тому що машину треба заправити і їхати. І ми дуже задоволені, дуже вдячні всім жителям, хто нам надав цю допомогу.
Надію Шраменко активно підтримали і інші жінки з українського козацтва. Катерина Поліщук розповідає, до допомоги долучилося багато організацій села, зокрема майже всі освітні заклади.
Відгукнулися люди, ми дуже вдячні за це. Друга школа відгукнула, школа номер 2, у нас дві школи. Школа номер 2 Руськополянська теж надала гарну допомогу, за що ми їм вдячні. І всі, хто чим міг, хто матеріально, хто грошима, хто продуктами. Люди відгукуються. Звичайно, є різні думки, але більшості все-таки в людей всередині ще людяність, доброта і надати в будь-яку мить допомогу ще не згасло.
Жінка вдячна волонтерам, які надали для бійців 25-ї аеродесантної бригади аж 100 наборів сухих борщів.
Ті продукти, там буряки, морква, картопля, які залишилися, що люди знесли нам, ми хочемо передати, які залишилися, що не вмістились в машину, ми хочемо передати цій організації, щоб вони надалі надавали людям допомогу.
Ніна Паламаренко зізнається, у неї в сім'ї два сини. Вони також можуть опинитися на війні. Тож жінка робить усе можливе, щоб хоч якось долучитися до підтримки наших військових.
Я ж кажу, не хочеться, щоб наші діти, щоб наші внуки, щоб був мир, щоб всі були вдома, щоб ніхто нікуди Ну, я не знаю як. Ну, мені дуже хочеться, щоб був мир і щоб усе закінчилося це, ну, найближчим часом, щоб дуже все, щоб мирно все було.
Краєвий отаман Черкаського краєвого товариства українського козацтва Віталій Чепелуха розповідає, їхня організація постійно долучається до допомоги українським захисникам. Ризикуючи життям, чоловіки відвозять гуманітарний вантаж прямо на передову.
Остання допомога була це буквально 8 числа цього місяця. Ми їздили в Пєски, відвозили гуманітарний вантаж, де попадали під обстріли, під гради, доводилося ховатися в укриття. От, але також довезли те необхідне, що просили наші бійці. Сьогодні, особливо там, на передку, як кажуть, дуже важко з продовольством, тому що туди не кожного пропускають, важко проїхати і все-таки є великий ризик добратися. Бо коли їхали дорогою, то стояла розбита військова техніка, стояли розбиті вщент танки, гармати, машини. Тобто страшно навіть зупинятися, вийти, скажімо, до туалета, доводилося терпіти <laughs> аж до самого кінця, тому що насправді територія настільки простежується, що для снайпера, скажімо, бо проїжджали вдоль аеропорта близько 2 кілометрів відстань. Ну, для снайпера це не відстань. Тому їздимо, люди просять, солдати наші там, а солдати це хто? Це наші брати, от, це наші батьки, це наші друзі, це наші насамперед земляки, українці, тому ми маємо цю роботу робити.
Отаман Розкополянської козацької сотні українського козацтва імені Петра Дорошенка Віктор Коломієць розповідає, в їхньому селі ніколи не стоять осторонь проблем сьогодення.
Воно прошибає з ніг до голови, чи з голови до ніг. Оце, що ти знаєш, що ти щось робиш корисне для України, для своїх хлопців, тих, що вже такий вік, і як що вже я там і не потрібний, щоб мене тільки мною опікувались, бо я там мало що допоможу. А тут я допоможу набагато більше, і тут таких, як я, багато хлопців. Батальйону «Айдар» ми допомогли із спиловочним матеріалом, іменно з доскою, сороковкою. Їм було для запасного аварійного відступу мост через річку Айдар побудувати. І це наша сотня надала їм матеріали, все. Ну, при допомозі наших підприємців розкополянських ніхто, до кого ми звернулися, ніхто, будь ласка, там не відмовив, всі пішли за, і ми буквально за день це зробили. Потім для Черкаського батальйону ми також надавали теж машину лісоматеріалів, відправили там для бліндажів, ну, вже на їхні там потреби, які. Потім ми більше 250 кубів дров заготовили у В кінці листопада, в другій половині листопада ми заготовляли дрова по просьбі військового лісництва. Вся сотня буквально до жодного чоловіка прийняла активну участь. Да. Іменно ми здавали донорську кров. Тут у нас по прошлому році лікувалося 40 бійців у Черкасах. Надали цю допомогу. Особисто надавали допомогу. З 72-й бригаді коштами надавали допомогу. Потім нашому пораненому бійцю, нашому землякові Марченкові із Оршанця, прикордонникам. Да, він лікувався у Київському госпіталі. Ми надавали батькам грошову допомогу.
Склавши вантаж із продуктами харчування та засобами гігієни, машина рушила в далеку дорогу. Та перш ніж попрямувати на схід, волонтери неодмінно заїжджають до церкви, щоб священник освятив вантаж і людей, які його вестимуть. Так спокійніше в дорозі.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже, надія наша, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди і все все наповняй, скарби добра життя подателю, і прийди вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Отець Василь розповідає, останнім часом усе більше людей звертається до Бога. Йому приємно бачити, що до храму приходить молодь.
Багато людей навернулося до храму Господнього, до Бога перш за все, бо всяке тіло мертве є без віри. Тому Господь навертає кожну людину до храму Господнього. Звичайно, свідомість людей тепер краща, ніж було раніше. І просять Господа миру, спокою в нашій державі.
Отримавши Боже благословення, двоє учасників українського козацтва і боєць 25-ї аеродесантної бригади Анатолій Дяченко вирушили на Донеччину, де їх побратими боронять наше спокійне життя. Уже там, на передовій, Ігор Чепелуха, який був за кермом мікроавтобусу з вантажем, розповість, що дорога була важкою і небезпечною, однак він розумів, рухатися мусить тільки вперед.
Була складна дорога, дуже погана. Звісно, старались їхати, щоб було без ніяких проблем. Доїхали, все добре, вигрузили, хлопці довольні.
Хлопці, які зараз на передовій, неабияк вдячні волонтерам за їхню благородну працю. Здається, що серед цієї розрухи і безладу немає більшого щастя, ніж скуштувати домашнього пиріжка. Поласувавши запашною випічкою, боєць 25-ї аеродесантної бригади Володимир розповідає про нагальні потреби армії, одна із яких – відсутність якісної форми.
Воно форма одна, а на смінку треба щось мати, бо і постиратися хочеться, не хочеться ходити постійно в болоті замазаним і грязним. Ну, якось зовнішній вигляд підтримувати, бо ну, як люди теж ж будуть ходити дивитися на нас, кажуть, що це за неряхи до нас приїхали, нас захищають. Треба ж якось показувати, що все-таки українська армія, а не, блін, непонятно хто.
Володимира підтримують і його бойові побратими.
Нам форму видали. Українська форма. Вона, ну як, сама по собі, ну ось, бачите. Ну вона, ну це не та форма, що тобі видали, да.
Це не повна форма, не повна штани, берці, піксель.
Вона літом, по-перше, в ній жарко, а зимою холодно. Оце форма. Все, дизайн, вона удобна, я не спорю, все удобно. Тільки в цій формі я ось, що жарко, що це, я себе да, відчуваю себе якось, ну, краще.
Тут друга тканина, другі параметри.
Та й більшість хлопців стараються. І вона горить, а ця не горить, ця, вона як це, воно обвуглилося і все.
Та попри всі складнощі, Олександр переконаний, місце справжнього чоловіка там, де потрібно стояти на захисті своєї батьківщини.
Ну, наша основна функція — це блокпост, щоб не пропускати з тої сторони диверсійно-розвідувальні групи, щоб не проходили, щоб не просочувались бойовики на територію підконтрольну українським військам. Це наша така основна функція. Що саме перше починають не дотримуватися з тієї сторони. Це ж не то, що я хочу вам якусь неправду сказати. З тої сторони починається все.
Нам пощастило поспілкуватися не лише із бійцями, а й з місцевим населенням. Мешканка села Біла Гора, що під Горлівкою, Ольга Могилевська, до блокпосту прийшла здавати молоко. Виручені гроші – єдиний її дохід, адже в окрузі не працює жодне підприємство, тож роботи для населення нема. Жінка відверто зізнається, вона не підтримує українську армію, хоче жити в ДНР, і таких тут більшість.
Оце яка власть у нас в Києві, це ніхто таку власть не хоче. Именно Луганська і Донецька область. Скоро люди мирні, отакі як я, підуть на Київ, ви не переживайте. Якщо б от у вас, наприклад, у дома так от кожен раз, кожен хоче, щоб не було тут війни на вашій території. Оно надо нам, оця війна тут. Наші служать, считай, що всі повестки прийшли кому в Україну. Ну, між прочим, є так, що брат ДНР служить, а второй брат в Нацгвардії.
А от інша місцева жителька говорить, що їхнє єдине спасіння – це національна армія. Жінка сподівається на мир і спокій у своєму селі.
Стріляють, а хто знає, откуда, ми ж не виглядаємо, откуда хто стріляє. Тільки мира, тільки мира хоче. Тільки мира. Жалко і тих, і тих жалко.
Щоб дождались своїх сыновей. Все було хорошо. Щоб мир був. От це все.
Тут декілька сімей, які підтримують Україну чи українську владу. То основна маса це за ДНР, за Росію.
Рускоязичне населення, українськоязичне, там якісь бандери, там фантоми якісь там це. Люди вони тут живуть, ну, ще в понятті совка. От вони тут на місці, вони нічого, їм нічого не хочуть більше, а потім їм підлили трошки. І вони все це повірили і так, ну, потихеньку прозрівають. Вже є такі, що от ми спілкувалися там от, з цією жіночкою. Є вже такі, які зразу приймали нас в штики, тепер спілкуються, здороваються, підходять, розмовляють, все нормально.
Ну, в кожного ж є своя голова і в кожного є своя думка. Як кожен думає. І сюди ми прийшли <clears throat> не для того, щоб звідси йти. Тим більше багато кого хто добровільно прийшов. Ось у нас служить. Хлопці. Будемо стояти тут. Аби тільки влада нас не злила. Щоб ми не відходили. А сили і средства у нас є, щоб вистояти.
Мужність, героїзм, відданість батьківщині. Усі ці слова про наших бійців, якими варто пишатися. Усі вони сподіваються на швидке повернення додому і таку довгоочікувану зустріч із рідними.
Вони готові стояти до останнього, бачачи велику підтримку українського народу. А ви знаєте, ця війна пробудила все-таки в наших українців великий патріотичний дух, об'єднала, і сьогодні люди небайдужі, вони допомагають всім, чим можуть. Це бачать наші військові там на Сході, і тому вони запевняють нас, що докладуть максимум зусиль для того, аби повернутися і тільки з перемогою.
За що я тут стою? Я студентські роки провів в Кіровоградській області і навчався в технікумі Волновахи. Там є села, де рядом там Великоандорський технікум, село Володимирівка. Там є мої знайомі, друзі. І полишити їх в такій біді я просто не зміг би. Розумієте? Я взагалі вважаю, що місце кожного чоловіка, який себе вважає чоловіком, тут, де важко.
Черкасам передаю велике вітання, дуже за вами сумую. Ну, Черкаси дуже красиве місто і хотілося б швидше вернутися додому. Вже дуже за вами всіма скучив. Ну, дуже хотілося б побачити рідних. Мамку, батька обняти. Скучив. Ну, хочеться побачити рідних. Дуже хочеться.
Внукам своїм Великий привіт.
Мишики, я тебе люблю, дождися мене. А всьому Чигирину привіт.
Хочу передати привіт своїм близьким друзям на Кіровоградщині. Це сестри Ірині, зятю Віті, своей любимой женщине и будущей жене Ире, детям, дети, донечке своей Иночке и сыну Дмитрию. Большой привет вам. Ждите, скоро в отпуск приеду.
Передаю привіт на Кіровоградщину і на Одещину, мамі з папою, тьощі, жінки, любимим дітям, щоб дождалися скорішого нашого возвращення.
Кожного дня в зоні антитерористичної операції здійснюються подвиги. Одні рятують цілі екіпажі, інші – побратимів, а деякі просто допомагають місцевому населенню в скрутний час із харчами. Бійці АТО – справжні патріоти та захисники. Ми сподіваємося, що вже незабаром свій героїзм ці чоловіки проявлятимуть лише на мирній землі. Військовий у другому поколінні, начальник прикордонного загону, людина, яка пройшла три війни в Афганістані, Осетії та Придністров'ї. Ігор Момот не зміг стояти осторонь, коли країна у небезпеці. А його випускники і курсанти боронять країну на сході від агресора. На жаль, 11 липня 2014 року він загинув під час ворожого обстрілу біля селища Зеленопілля на Луганщині. У День прикордонника в Черкаській загальноосвітній школі номер 26 відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки українському прикордоннику, генерал-майору, заступнику начальника Східного регіонального управління Державної прикордонної служби України, випускнику цієї школи Ігорю Момоту.
Ігор Федорович Момот був завжди, завжди допомагав нашій школі, підтримував її.
У цей день до школи завітали дружина і донька, друзі, побратими, представники влади, вчителі та учні.
Символічним є те, що сьогодні відбувається захід, який увічнює пам'ять професіонала. Професіонала не тільки військової справи, а й професіонала, патріота захисту батьківщини.
Кожен, хто особисто знав Ігоря Момота, розповів про його людяність, чесність, порядність та готовність прийти на допомогу у відповідальний момент.
Первые встретили агрессию Российской Федерации против Украины. Мужественно сражались. Сражались мы вместе с водными группами, пограничные группы, группы мотострелковых подразделений, десантных подразделений. К сожалению, Теряем мы, как всегда, лучших. На сегодняшний день есть кем гордиться, есть подвиги людей в зеленых фуражках, которые не стоит забывать, а брать себе в пример. Это для вас, подрастающее поколение, ну, живая сегодняшняя история.
Меморіальну дошку прикордоннику генерал-майору Ігорю Момоту освятив отець Анатолій. Присутні схилили голови перед подвигом героя та поклали квіти до пам'ятного знаку.
Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, хто забуде мені в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі вирос між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не помянет батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злиї люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.